Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить чотирнадцять мільйонів триста сорок шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті вісімдесят шостий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! двадцять, дев'ятнадцять, сорок сім, п'ятнадцять, двадцять три, тринадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістдесят шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті тридцять три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сорок два, три, тринадцять, вісім, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок два, п'ятдесят шість, тридцять, дев'ять, шістдесят дев'ять, сорок вісім, сімдесят, п'ятдесят вісім, сорок один, п'ятдесят дев'ять, сімдесят шість, тридцять п'ять, сімдесят два, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять, шістдесят два, тридцять один, вісім, сімдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот п'ятдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, вісім, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, вісім, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!